Друзі, я не знаю, як ви, але я до святкування Нового року відношусь з абсолютною відповідальністю. Поясню, чому. Я слідкую за східним календарем, і наступний рік буде під заступництвом зеленої дерев'яної змії. Змія яка? Мудра, спокійна, тиха і вишукана. Тому новорічний стіл має бути вишуканим, без метушні і витонченим. І я пропоную вам сьогодні, друзі, рецепт гуся. На цей новорічний стіл прошу вас виключити із страв курячі яйця, жирну їжу, жирну рибу, консерванти, напівфабрикати. Потрібно приготувати щось своїми ручками, показати, яка ви господиня чи господар. Побільше на новорічний стіл зелені, фруктів, овочів і взагалі побільше корисного, природнього. Тому я пропоную, друзі, рецепт гуся, ось цього красення, чотири кілограми. <laughs> Рецепт супер! Let's go готувати! Першим кроком є натирання сіллю нашого гусика. Ретельно натираємо зверху і всередині. Робимо, скажімо так, йому гарненький масаж, як я це люблю говорити. Трішки всередині. Перевертаємо, оп, і намащуємо. Наступний етап – маринад. Нам потрібен один апельсин, і щоб з нього <laughs> дістати якнайбільше соку, потрібно трішки прим'яти його ручкою. Розрізаємо і ось так от відправляємо його в якусь глибоку ємкість. Оп. Далі гірчиця, буквально дві чайні ложечки. Цього буде достатньо. Оп. Часник шість штучок. Ну, тут можна так не жаліти, він додасть класного аромату. Мед в мене домашній. <laughs> Домашній дві столові ложки. Оливкова олія і перчик. Оп. Маринад гарненько перемішуємо до однорідності, щоб все перемішалось. Наступний крок: ми маринадом обмащуємо нашого гусика. Гарненько, ретельно обмащуємо, заливаємо всередину. Ємкість має бути глибокою, якщо у вас є поменше, взагалі супер, ну мене просто, я люблю об'єм. З однієї, з іншої сторони, потім ми його помажемо, обмажемо. Ще ось так от гарненько ось обійти його. Залишившийся маринад зальємо всередину. Чому велика ємкість? Тому що зручно просто, ось бачите, оп, йому робити такі ці маневри. Заливаємо йому ще маринадик всередину, розподіляємо його там поглубже. Його зараз накриємо плівкою і залишаємо на три години в холодильнику. Якщо він постоїть ніч, нічого страшного. І далі будемо його відправляти в духовку. Апельсинку нарізаємо на чотири частинки і будемо начиняти гуся. Ап.
<laughs> Коли гусик замаринувався, беремо апельсинки і е, начиняємо його. <laughs> Поглибше і скільки поміститься. Ну, головне, щоб не сильно багато, щоб нам закрила шпажкою, можна було закрити, закрити нашого гусика. О, ось так буде вдало. Окей, беремо шпажку і закриваємо нашого гусика, власне. Як вийде, так і закриваємо, просто краще, щоб апельсинки залишалися всередині. Приблизно так. Далі накриваємо пергаментом фольгою, викладаємо два шари фольги, два шари пергаменту, щоб нашому гусику було і тепло, і зручно. <laughs> Угу. Закриваємо гусика, гарненько укутуємо. І ще один шар зверху, щоб нічого не розтікалося. Ну що ж, наш гусик готовий. Він готовий відправлятися до духовки, розігрітої сто сорок градусів. Забиваємо на п'ять годин. Потім відкриваємо його, розрізаємо, відкриваємо фольгу, включаємо духовку на двісті градусів і слідкуємо за тим, щоб він прирум'янився. На ваш погляд, як вам подобається. І тоді готово до столу, смакуємо. Мої любі друзі, я вас вітаю з наступаючим новим дві тисячі двісті двадцять п'ятим роком. Мої любі друзі, я вас вітаю з наступаючим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я хочу побажати від всієї душі вам і нам всім, перш за все, звичайно, мирного неба. Ми про це мріємо, і е, це перше бажання на будь-які свята. Наступний рік – рік зеленої дерев'яної змії, і він е, повинен, і я вам бажаю, щоб він був за високими стандартами, вишуканим, витонченим. І ви, будь ласка, будьте такими. За нас з Новим роком! Момент істини! Боже, фантастика, фантастика! Друзі, це воно. Рекомендую.